Вітаю вас з Днем української державності, шановні друзі. З вами історик Андрій Гринишин. І зараз ми трошки поговоримо про те, якою ж Україна має вийти з цієї війни. Поїхали. Річ у тім, що у нас немає іншого шляху, окрім як виходити українською національною демократичною державою, світовим лідером, який годує 1 мільярд 800 мільйонів людей по всьому світу, який має потужний АПК з замкненим циклом виробництва, тобто виробляє все необхідне для вироблення сільськогосподарської продукції, від техніки і добрив до транспортних засобів для доставки готової продукції до споживача. Крім того, ми повинні розуміти, що це означає деурбанізацію, тобто повернення значної частини населення в сільську місцевість. На додачу до того, ми повинні розуміти, що ця війна зробила нас мілітарними. І ми мусимо зрозуміти і лишитися на цій позиції, що, співаючи в гімні, що ми козацького роду, ми повинні відповідати цьому весь час. Наше військо має бути не просто найбоєздатнішим, бо воно наймотивованіше чи воно найтренованіше, але воно ще мусить стати найтехнологічнішим. І наш військово-промисловий комплекс мусить бути дійсно найтехнологічнішим у світі, щоб відповідати просто постулату нашого гімну. Крім того, ми мусимо зрозуміти, що розвиток технологій і технологічна економіка – це також наше майбутнє. На ряду з тим, щоб розвивати і державні, і політичні, і громадські інститути і інституції саме в демократичному західному стилі. І для цього ми мусимо розвивати власну українську національну культуру, яка не просто мусить бути продуктом внутрішнього споживання, але мусить іти по всьому світу, мусить розповідати про Україну усьому світу, мусить популяризувати Україну усьому світі. Зараз на нас орієнтуються навіть найпотужніші держави світу завдяки тому, що роблять Сили оборони України, завдяки тому, що робить український народ. І ми мусимо це не просто не втратити, ми мусимо це розвинути, ми мусимо це використати наповну. Ми мусимо нарешті узаконити те, що працює, і скасувати, відмовитись від того, що не працює в нашій політичній системі. Це наше майбутнє. Це майбутнє для наших дітей, для прийдешніх поколінь українців. Ми мусимо це зберегти, примножити, розвинути.